Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав зі своїх інвестицій в акції в місяці червні? І від яких компаній, нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми, починаємо. Перейшовши до своїх брокерів, то ми можемо бачити, наприклад, якщо натиснути на історію дивідендів, що тут мені якісь компанії виплачували дивіденди. У другого брокера так само, якщо натиснути на виписку своїх дивідендів, історію дивідендів, то ми бачимо, які компанії виплачували дивіденди в цьому місці і скільки було стягнено податку. Звичайно, для зручності я веду собі окрему Excel-табличку, де я вписую всі свої дивіденди, які мені приходять, для того, щоб на кінець, точніше на початок наступного року, мені треба було розрахувати податки з цих дивідендів і щоб я зміг це швиденько зробити, а не сидіти три дня або тиждень, виписувати і рахувати це все, відносячи це до курсу валюти в той день, коли було виплачено дивіденди. А якщо ви в Польщі, наприклад, то там взагалі мінус один день треба рахувати курс валюти там злотого до долара, ну або до євро, або іншої валюти, в якій вам виплатили дивіденди. Отже, компанії, які мені виплачували, це була компанія Visa, півтора долара, можна сказати, Torm, в сумі вийшло дванадцять доларів, вони, він виплатив. Evolution Gaming виплатив сто вісімдесят вісім доларів. Ця компанія виплачує раз на рік, всі виплачують щокварталу раз на три місяці. Ця компанія виплачує раз на рік, тому такий великий дивіденд, можна сказати, прийшов. Компанія Google почали виплачувати дивіденди чотири долари і двадцять центів, United Health два долара двадцять центів, Meta Platforms чотири з половиною долара і T. Rowe Price одинадцять з половиною доларів. Для тих, хто часто питає в мене, що це за позначки, чому тут червоне, що тут за фіолетове, що це таке, компанії деякі не стягують з тебе податку, коли виплачують тобі дивіденди. Більшість американських компаній стягують податок відразу п'ятнадцять відсотків, якщо у вас підписана форма ві вісім ен, щоб зменшити податки на дивіденди з Америки, платити не тридцять відсотків, а п'ятнадцять відсотків. Але деякі компанії все одно взагалі не стягують жодного податку. І, і така компанія, наприклад, у мене Torm, ще в мене є British American Tobacco, от вони не стягують, Alibaba вона теж не стягувала. І тут написано, що в мене нуль відсотків стягнуло, тому мені потрібно буде заплатити повністю всю, всю суму дивідендів на початок наступного року. А фіолетовим я собі зазначаю, якщо дивідендів стягнули, податку стягнули більше, чим я маю заплатити в своїй країні. І потім, якщо мені потрібно буде, то буду розбиратися, як зробити так, щоб мені повернули ці дивіденди, які були більше стягнуті. Ну або залишу це як є, якщо там зовсім будуть копійки. І тут збоку зазначив, що аж тридцять відсотків з мене стягнули у джерела.
І в загальному вийшло, що в цьому місяці я отримав двісті двадцять чотири долара шістдесят два центи пасивного доходу, нічого не роблячи, попросту заінвестувавши в акції, ну, звичайно, вибравши ці акції, купивши акції цих компаній. І от в цьому місяці, в принципі, це найбільший дивіденд, який мені приходив місячний за весь час інвестування. Звичайно, для когось це копійки, для мене двісті двадцять доларів це нормальні гроші. І збоку написано після сплати податків, що у мене залишиться сто вісімдесят один, майже сто вісімдесят два долари чистих грошей, які мені прийшли. І в загальному тут усе я собі відзначаю, скільки за весь час мені прийшло дивідендів в сумі, бачимо, тисяча чотириста сорок три долара, тобто майже півтори тисячі доларів прийшло мені дивідендами за весь час мого інвестування і ведіння блогу. Крім дивідендів, самі акції ще зростали або падали в ціні. Тут у нас в другому сайті Tracker Dividends, знову ж таки, із-за того, що два брокера, що було простіше бачити, можна посортувати. І от у мене дивідендні компанії, бачимо, варті двадцять шість тисяч сімсот доларів, із чого вісім доларів, вісім тисяч доларів вони приросли в ціні. Тобто реальна вартість дивідендних компаній вісімнадцять, вісімнадцять з половиною тисяч доларів. На вісім тисяч доларів майже вони приросли і ще півтори тисячі доларів виплатили дивідендами. Це ось за період там трьох років, можна сказати. Які компанії сюди входять і наскільки вони позростали, ось тут всі вони в мене є. А якщо натиснути на Upcoming Dividends, то бачимо, що по місяцях мені ось тут розписано, скільки має прийти. Спустившись нижче, так само воно розписує, в який місяць, яка компанія, скільки має виплатити. Хоча тут не завжди вірно показується, я завжди думав, що тут все окей, але, наприклад, Micron Technologies мені не виплачує в цьому місці, а воно має виплатити в наступному. І так само, наприклад, за і ті еф ві о о написано, що мав би сьогодні виплатити дивіденди, а в реалі написано, що вони перенесли на наступний місяць і через там пару днів тільки виплатять. На самому сайті написано, що в цьому місяці має бути, тому деякі, деякі бувають такі неточності. Тому якщо дивитися на ось це підсумування, то не завжди воно буває вірним. Ось чому я завжди рекомендую, ну і сам для себе веду ось такі таблиці, тому що ти там сам вписуєш, сам рахуєш і вже знаєш точно, яка компанія виплатила, яка не виплатила, скільки ти маєш і з якої суми ти маєш заплатити податок. І знову ж таки, чому я веду? Тому що, наприклад, за ось дві тисячі двадцять четвертий і половину двадцять п'ятого року мені прийшло ось стільки дивідендів, які мені потрібно було переписувати там в один день і потім це все вираховувати. Щоб це не робити, я щомісяця собі актуалізую табличку і дописую там, скільки мені потрібно, які потрібні значення, які дивіденди мені приходили, і сплю спокійно. Потім заплатив податки і спи спокійно, як колись була така реклама. Якщо хочете собі таку табличку, можете написати мені в приватний телеграм, за символічну суму грошей можу з вами нею поділитися, ну або можете створити її самостійно, там формули різні пописувати, щоб воно вам рахувало. В комплекті ще є табличка, де вписуєте свої акції, які ви купили, які ви потім продали, по яким цінам, І воно вам вираховує, скільки ви там заробили або втратили в тому або іншому році, підраховує під роки, щоб ви приблизно знали, з якої суми маєте заплатити податок і що у вас там в плюсі або в мінусі. Ще одна з причин, чому я дублюю на цей сайт свої акції, які в мене є, для того, що тут є така вкладочка, як Future Value, прогнози на майбутнє, і приблизно воно показує, що може відбутися з моїми тими або іншими акціями. І тут написано, що дивідендний мій портфель за через десять років має зрости на сімдесят один відсоток, тобто буде вартий сорок п'ять з половиною, майже сорок шість тисяч доларів. Заінвестовано в них було вісімнадцять тисяч доларів. В даний момент дивідендна дохідність там два і три відсотка всього, виплачується шістсот двадцять два долара в річних. Але через десять років має виплачуватись тисяча шістсот шістдесят доларів з тих самих акцій, просто якщо ми будемо реінвестувати, наприклад, дивіденди. Якщо ж взяти п'ятнадцять років, то тут все набагато змінюється, що вже через п'ятнадцять років, у дві тисячі тридцять дев'ятому, ті самі акції мають платити три тисячі доларів, а не шістсот двадцять два. Ну і сам портфель має зрости на сто сорок відсотків, тобто буде вартий шістдесят п'ять тисяч доларів, а не вісімнадцять, як було це на початку. В описі під відео можете знайти мій приватний телеграм, а так само телеграм-канал. Ось так він виглядає. Там пишу різні статті про різні акції, звіти компаній, що там відбувається, що я купую, що я продаю, які акції і різні новини. Переходьте, підписуйтесь, досить цікаво. І для любителів купити хороші речі по гарній ціні в інвестінг ком зараз є літня розпродаж п'ятдесят відсотків на їх InvestingPro версію. Плюс, якщо ви будете реєструватися по посиланню під моїм відео на їх сайт, то ще отримаєте додаткові п'ятнадцять відсотків знижки. Тобто до тих п'ятдесяти ще будете мати п'ятнадцять плюсом, тобто мінус шістдесят п'ять відсотків. Єдиний важливий момент, треба реєструватися через комп'ютер або через веб-версію, щоб отримати ці додаткові п'ятнадцять відсотків. Через звичайний додаток не вийде, воно не зарахує ці п'ятнадцять відсотків додаткової знижки. Про цей сайт і платну її частину у мене було окреме відео, десь тут буде посилання, якщо не забуду. Ось так в загальному виглядає сайт, тут багато різних новин про інвестиції. Так само у них є ProPicks їхній, тобто штучний інтелект вибирає найкращі акції, в які вони рекомендують заінвестувати. І, наприклад, ось одна із їх рекомендацій, що якщо інвестувати в тех-титанів, то показується, що за останні десять років вони обігнали індекс ес енд пі п'ятсот майже на дві тисячі відсотків. Бачимо, що ес енд пі п'ятсот виріс там на триста тридцять два відсотки, а їх акції тех титанів, що вони вибрали, на дві тисячі двісті п'ятдесят шість відсотків. Тут вони просто, все просто відбувається, вони показують, які акції вони додали, які видалили або які далі тримають. Ну, в принципі, так приблизно щомісяця відбувається. Плюс сайт вираховує, чи компанія в добрій ціні, чи недооцінена, Чи переоцінена, чи варто її купувати, не варто, чи гарне у неї фінансове здоров'я самої компанії. Приблизно ось так це може виглядати, якщо ви створите собі плейлист. Ще в них є така штука, як Data Explorer, тобто база знань для новачків. Наприклад, ви не знаєте, що таке P на E, натискаєте на нього, і воно ось вам показується, розписується, що таке P на E, як це рахувалося, звідки воно бралося і так далі. Досить обширно, досить круто, на різних мовах є сайт, не тільки на англійській. Ну і плюс їхня ізюмінка, родзинка, це їхній Warren A I, штучний інтелект, заточений під інвестиції. Задаєте йому питання, він вам відповідає. Ну, а називається Warren A I, бо вони його прирівняли до штучного інтелекта Ворена Баффета, найкрутішого інвестора. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.